Інкасаторська машина зупинилася біля магазину. Працівники служби пішли за грошима. Саме в цей час, десятого березня близько пів на сьомої вечора, на неї і скоїли напад. Злочинці підійшли до мікроавтобусу та вистрілили в голову водію. Так ситуацію описали свідки. На постріли з магазину вибігли інкасатори та відкрили стрільбу у відповідь. Одного з нападників підстрелили, він загинув. Також помер і водій. Нападник намагався сховатися у машині інкасаторів.
Он э, проник в инкассаторскую машину. По поводу того, насколько он закрывался, не закрывался, пока еще уточняется информация.
На місце події прибула оперативна група та швидка. У місті оголосили план перехоплення. Примітно, що задумане грабіжникам втілити все ж не вдалося.
Э, Деньги находятся на месте, ничего не пропало. Работают сейчас эксперты, работает следственно-оперативная группа. Э, Выстрелы производились из э, якобы переделанного пистолета.
Для ще одного працівника інкасаторської служби напад завершився госпіталізацією. Він у лікарні з поверхневими вогнепальними пораненнями. Прес-служба поліції повідомила, в інкасаторській машині були двадцятишестирічний інкасатор, двадцятитрирічний охоронець і сорокасемирічний водій. Скільки всього було нападників, у поліції поки не інформують. Місцеві ЗМІ подають різну інформацію. За їхніми даними, злочинців було від одного до трьох. За деякими джерелами, серед нападників була і жінка. Інкасаторський автомобіль належить Райфайзенбанк «Аваль». Слідство у справі триває. Відео з встановлених неподалік місця злочину камер вилучили для перевірки. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.